Збирає дрони та боронить кордони Сумщини. Про свій досвід служби розповіла операторка безпілотників «Сова». Староста Мезенівки, що на Краснопільщині, розповів історію місцевого музею. Сумський атлет-гирьовик Денис Гончаров встановив рекорд, який увійде до Книги рекордів Гіннеса. Упродовж понеділка, двадцять п'ятого грудня, російські військові чотири рази обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано п'ятнадцять вибухів. З мінометів та артилерії обстріляли російські армійці територію Білопільської громади, зафіксовано чотирнадцять вибухів. Юнаківську громаду атакували дроном «Камікадзе» – один вибух. Вночі вівторка, двадцять шостого грудня, російські війська з артилерії обстріляли територію Краснопільської громади, зафіксовано п'ять вибухів. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок.
Наше село Братениця зустріло Різдво. Подивіться, яка краса.
Село Братениця Великописарівської громади на Сумщині розташоване менш ніж за кілометри від кордону з Росією. Упродовж останніх семи місяців жителі цього і трьох сусідніх сіл живуть без електроенергії. Наприкінці травня внаслідок російського обстрілу було пошкоджено лінію електропередач. У вересні представники Сумиобленерго пояснили, коли відновлятимуть електропостачання, невідомо. Через загрозу обстрілів це небезпечно. Як живуть нині без електрики, розповіла жителька Братениці Тетяна Блошкіна.
Всі якось пристосовуються. Свічки у нас є, фонарики. В наших селах люди тримають, не дивлячись на всі тяготи війни, худобу, і корівок, і бичків, і птицю, і собак, і кішок. Але щоб нагодувати і напувати худобу, потрібна вода. Вода вся тримається на, на насосах, на електричних насосах. Так, люди покупляли генератори, але в них треба залити. А в місяць це виходить тисячі. Це виходить тисячі. І е, дуже важко селянину без світла. Е, я часто читаю новини, виїхали.
Сім'ї з дітьми, каже пані Тетяна, з села повиїжджали, всі інші виїжджати не збираються.
Але ми не хочемо покидати нашої землі ні за кордон, ні в деякі другі е, області. Тут наша земля, наш рідний дом, і ми будемо м, тут захищатись і боронити.
Світлана Фесенко із чоловіком і п'ятьма дітьми виїхали із села Труя, яке межує з Росією, у грудні дві тисячі двадцять другого року.
Ми ж, считай, жили в погрібі. Тяжело було дуже там. У нас маленька, їй чотири годика тільки в цьому году ісполнилось, вона той год весь в погрібі просиділа, вона сама сиділа.
Родина оселилась в Угроїдах за сім кілометрів від кордону з Ер Еф. Тут живуть їхні старші діти, усього їх в родині десять. Щоб придбати будинок, продали двох корів та коня, розповідає Наталія. З собою забрали птицю, котів, своїх та сусідських собак, яких покинули люди.
Воно все мініровано, тяжело було б нам їх пішком вести. Страшно було, якщо, не дай Бог, обстріл, конь би злякався і мог і в сторону побігти. Ні, могли б взагалі без нічого остатися. Жалко, звісно, було хазяйство. Ну, ми приїхали сюди, ми одразу дом під виплату, звісно. Ну, ми виплатили за дом, купили корову. Ну, і тут обжилися, барашиків зібрали собі. І так, потихеньку і тут обжилися.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, станом на початок грудня з прикордонних сіл до інших громад області евакуювали три тисячі шістсот сімдесят дев'ять людей. З них шістсот сімдесят дев'ять – це діти. З дев'ятнадцяти населених пунктів Сумщини жителів евакуювали повністю.
Русский мир что наделал?
Без комунікацій на Харківщині в нерозмінованій Дементіївці за п'ять кілометрів від російського кордону домоволодіння Віри Чернухи. Вона єдина, хто повернувся в село після деокупації. Півтора роки тому російські військові вивезли сімдесятишестирічну пенсіонерку до лікарні в російському Білгороді. Внаслідок обстрілу в неї було поранення ноги. Звідти з допомогою дочки через європейські країни жінка повернулася в Україну.
Своє. Хоч його й немає нічого, а своїми, своїми руками все строїв, ні спав, ні доїдав. Хоч невістка ругається, говорить: мама, що ви там будете без води, без света, без нічого. Ні, говорю, все. Умирати так на, на своїй території.
За інформацією Харківської О В А, одинадцять прикордонних сіл нині пустують. Звідти виїхали усі жителі. П'ять із них розташовані в Дергачівській громаді, ще п'ять у Вільхуватській і одне в Липецькій.
Ну, это дом моей сестры, она купила здесь. Ну, а на время войны <clears throat> пришлось бежать из дому. Ну, и переехали сюда.
З Ясної Поляни, що на кордоні з Росією, вглиб Новгород-Сіверської громади у село Комань Ірина Синєгуб з чоловіком переселились у жовтні. Звідти з собою забрали всіх котів і собак, а от більшість худоби, щоб переїхати, довелось продати.
Две коровы продали, двое быков продали, привезли гусей, индюков, куры. Ну, и главное животное – это собаки. Всех вывезли. Жалко ж. Я же там их не брошу.
Попри постійні обстріли, виїжджати з Ясної Поляни не хотів чоловік Ірини Володимир. Там він прожив шістдесят вісім років свого життя. Не хотів лишати два з половиною гектара землі, дім і господарство. Тому, каже, тримався до останнього.
И с весны даже, с весны. Была сильная перестрелка. Это каждый день по десять, по пятнадцать выстрелов. Рядом рвутся снаряды. И нас выгнали оттуда, можно сказать. Сказали, убирайтесь, тут опасно.
За інформацією начальника Новгород-Сіверської Р В А Сергія Сергієнка, з двадцятикілометрової прикордонної зони району виїхало понад сорок відсотків населення. Це близько десяти тисяч людей. Ірина Касьяненко, Суспільне новини.
Я ввімкнула окуляри. Це два основних елементи управління – це окуляри і пульт. Мій штурман підключив батарею до дрону, і зараз ми будемо запускати двигуни. Це називається армуватись. Армуюсь.
Злітаємо.
Наскільки він може полетіти далеко?
А цей, ну, кілометрів на десять зможе.
Цей дрон вона назвала «Букля». Його власниця, операторка дронів з позивним «Сова», каже, збирала його самостійно. Якщо не враховувати час доставки комплектуючих, на це пішло близько тижня.
Він ще трошечки потребує допрацювань, але в цілому він красунчик, і я його обожнюю. Коли кожну, кожен кабель припаюєш власними руками, <laughs> кожну деталечку замовляєш, чекаєш, поки вона дійде, поки, щоб з нею все було добре. А потім перевіряєш, чи він працює, і <laughs> він працює, це чудо.
«Сова» служить одному з підрозділів сто сімнадцятої бригади Т Р О, який нині обороняє кордони Сумщини. Долучилась до війська у перший день повномасштабної війни. Весь наступний рік, каже військовослужбовиця, минув на посаді стрільця.
Коли ти вже ем, розумієш, що треба бути не просто в армії, треба бути ефективним, ти вибираєш е, свій напрямок.
Своїм напрямком військовослужбовиця обрала літальні апарати, бо, каже, з ними пов'язане і цивільне життя. За освітою «Сова» – інженер-механік авіації, а також працювала бортпровідницею. Збирати дрони та літати на них, каже, почала близько трьох місяців тому.
F P V-дрони, вони дуже чутливі, вони потребують е, ну, як мінімум сто годин навчання на симуляторах без вильоту з реальними дронами в тебе повинно бути до того, як ти візьмеш реальний апарат в руки. Тому що вони вартісні, вони менше коштують. Їхня основна перевага, що вони набагато менше коштують, ніж звичайні аеророзвідні дрони, Мавіки, Аутели, але на них набагато довше навчання.
Цей ударний дрон може нести вибухівку вагою до трьох кілограмів, говорить Сова. Нині наносять ураження точково та працюють над тим, аби удари стали масовими.
Це досить е, хороша вага, яка е, принесе свою ефективність і буде вражаючою для нашого противника. На початку війни це було більше як аеророзвідка. Зараз е, всі вже зрозуміли, що майбутнє саме за м, такими засобами. І він дуже мощна і красива <laughs> машина. Він моя маленька сова, совенятко. Я чекаю його першого бойового вильоту.
Навчалася, аби отримати військову спеціальність, каже захисниця, півтора місяці. Нині ж радить іншим українкам долучатись до аеророзвідки.
Це інтелектуальна, розумна боротьба. Це саме боротьба жінок, тому що чоловік, чоловіки – це груба сила, жінки – це інтелектуальний підхід до будь-якої справи. Не ображаючи чоловіків ні в якому разі, але жінки знають, що так, фізично вони можуть бути слабші, але з от такими невеличкими засобами, яких не важко тримати в руках, і до яких можна підключити творчість, фантазію і натхнення, можна робити вражаючі речі.
Успіхи по ураженню противника, додає військовослужбовиця, їхній підрозділ має, але їх не афішують. Нині, аби розвиватись постійно, збирають гроші.
І на дрони, і на деталі до них, на антени, на обладнання. Тому, будь ласка, якщо ви бачите будь-які збори в інтернеті на еф пі ві-дрони, на дрони для підрозділів, долучайтеся до них. Кожна гривня важлива, і це може дійсно змінити ситуацію для таких маленьких підрозділів, як наш, і для великих бригад.
Дрони, каже Сова, це один із елементів, яким можна переломити ситуацію на фронті та наблизити перемогу.
Але все залежить від того, скільки сил і життів ще піде на це. Чим швидше люди зрозуміють, що нікуди від цієї війни не дітися, тим швидше вони зможуть виділити трошечки більше часу і зусиль для того, щоб допомагати армії. Ми наближаємо перемогу і ще й з задоволенням.
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
От коромисло, два відра. Так просто не так не понесеш. Це треба знати, як нести ці відра, щоб воду не розхлюпати.
Староста села Мезенівка, що на Краснопільщині, Микола Гавенко розповідає про сільський музей. Розташований він у приміщенні місцевого клубу. Раніше, говорить чоловік, це була контора Мезенівського цукрового заводу. Історія цього підприємства почалася всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Нині від будівлі комбінату залишилися руїни. Колишня ж контора збереглася.
Вона також пустувала, ну, ліквідатор не тронув її. Тут було, колись була каса, а зараз, як бачите, ну, назвати як невеличкий музей.
Створювали музей, каже Микола Гавенко, десять років тому всім селом. Люди самі приносили старовинні речі, інструменти, предмети інтер'єру. Оздобили виставкову кімнату по типу української хатинки. Всередині є люлька, скрині, глечики, знаряддя праці.
Серпи, дивіться, які серпами жали у кулі, кулі звозили до клуні. І тоді вже, коли починалася зима, коли вже роботи сезонні закінчувалися, і приходилось молотити.
Нині в музеї майже дві сотні речей. Деяким, говорить чоловік, близько ста років. Як, наприклад, різьбленому дерев'яному столу. Він зберігся з часів розквіту Мезенівського цукрового виробництва.
Старі люди казали так, що німця вигнали в сорок третьому, а в сорок четвертому вже завод цукор дав. І от за рік відремонтували, до директорів сім, мабуть, було.
От. Сиділи за цим столом. Вирішували долі людей.
Експонатів до початку повномасштабної війни в музеї було більше, згадує староста. Дещо довелося евакуювати в перші дні вторгнення, щоб, говорить, не розграбували російські мародери.
Коли в кінці лютого йшли колони, ну, буквально вісімдесят-сімдесят метрів від приміщення клубу, ну, в сторону Тростянця, то, то дівчата-працівниці, значить, всі цінні експонати через ті вікна викидають усе туди, а там приймають і по хатах роз, ну, ховають.
Після закінчення війни речі мають повернутися до виставкової кімнати. Перемогу ж, ділиться планами Микола Гавенко, святкуватимуть так само, як і створювали музей – всім селом.
У нас є чан ще такий здоровий. І на День села завжди на стадіоні це ми варимо там на всіх, на наших жителів, на гостей. І як тільки перемога, зразу на стадіоні варимо куліш або уху.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.
Сьогодні в цьому залі відомий сумський атлет-гирьовик Денис Гончаров намагатиметься встановити рекорд книги рекордів Гіннеса. Денис Гончаров до цього дня встановив понад півсотні різних рекордів. Що жатиме сьогодні, говорить.
Це найскладніший вид вправ, вправи без екіпірування. На атлетові не повинно бути ні поясу, ні бандажів на локтях, налокітників, ні бинтів, ні напульсників.
На Денисові під час виконання вправи не може бути і майки, а підніматиме він вагу більшу за вагу власного тіла. Поспостерігати за встановленням рекорду і підтримати Дениса прийшов Олександр Білокос.
Я, мабуть, впевнений в ньому. Він наш муравей.
Вадим Макаров також займається гирьовим спортом. Говорить, до сьогодні ніхто не піднімав таку вагу.
Я забив в інтернеті таблицю рекордів, там є багато сильних людей, але я не знайшов, що хтось підіймав вагу більше свого тіла. До неї підкрадалися, підкрадалися вплотну, але не, ну, не змогли перешагнути цей рубіж.
Денис Гончаров, розм'явшись на гирях меншої ваги, підходить до снаряда. Спочатку піднімає гирю вагою у сімдесят один кілограм і двадцять грамів. Ваги фіксують вагу Дениса у шістдесят сім кілограмів і вісімсот грамів, тож рекорд вже встановлений. Денис продовжує і додає до гирі вагу. І цю гирю він також піднімає. Ваги показують вагу сімдесят три сімсот. Після цього спортсмен робить спроби підняти вагу у сімдесят шість кілограмів, але всі вони невдалі. Проте рекорд Гіннеса встановлений. Залишилось передати відеоматеріали фіксації до книги рекордів і чекати на результат.
Своєю невеликою атлетичною творчістю я намагаюсь подати приклад та ще раз наголосити, наголосити на те, що ми, українці, нація богатирська, тому слава Україні!
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.